Kids with guns. Kids with guns.
В мене є друг ще з дитинства, ми разом з ним закінчували акторську студію, разом вчилися. Якраз під час того, як ми проходили навчання в акторській студії, відбувся Майдан. Вся наша історія України, вона зводиться до того, що в певний пласт часу в нашій історії з'являється якась мразь, зазвичай це русня, і починають розповідати нам, як нам жити в нашій країні, на нашій землі. І люди, які зібрались на Майдані, вони хотіли, щоб трошечки рота завалили, русня і всі порадники. І просто жити, ну, жити так, як, так, як ми хочемо, як українці хочуть. Я з самого початку простояв півтижня, може навіть тиждень під військкоматом. Мене не хотіли брати, тому що військового досвіду немає. А потім оприділили мене в інженерно, в інженерний типу взвод, який не був офіційним. Просто їздимо по Києву, копаємо окопи, облаштовуємо. А потім приїхав мій знайомий і сказав: все, хватить, давай, поїхали, будемо тебе оформляти. Є така межа, ось ця, власне, яку, яку ти перетинаєш, коли йдеш на війну. Спектр емоцій розширюється, в тебе розширюється світогляд, ти бачиш дуже багато страшних речей, які ти, ну, не хотів би бачити. Але це дуже, дуже сильно впливає на твою свідомість, і від цього змінюється творчість, від цього змінюється мислення, ну, все твоє життя від цього змінюється абсолютно. Навіть якщо ти не приймаєш активної участі в бойових діях, все одно, знаходячись в армії, ти переживаєш певні речі, які змінюють твій світогляд, можливо, для когось становлять твій стержень.